Вітаємо! Двоколірний куб 2х2 від компанії «Розумний кубик» поставляється в упаковці, що повторює його забарвлення. Однак одразу звернемо вашу увагу на те, що ця головоломка виконана у двох варіантах. Більш простий у складанні кубик із положенням кольорів у вигляді українського прапора, та другий складний у складанні варіант, де куб має три сторони у жовтому та три сторони у синьому кольорі. Перший куб – це не головоломка, а іграшка-антистрес, сувенір або найпростіший варіант кубика головоломки, який зможе зібрати навіть маленька дитина. Кубик дуже приємно тримати у руках, і він гарно крутиться. Через компактний розмір можна завжди мати цей куб при собі, а відсутність складності у складанні роблять його універсальним та оригінальним подарунком. Інший кубик вже досить складна головоломка, яка змусить думати навіть досвідченого швидкубера. Його складання – це своєрідний виклик, який він сміливо кидає кожному попри свої скромні розміри. А ще на цьому кубі можна зробити шаховий візерунок. Він має такі ж переваги, як перший варіант. Добре обертається, всередині містить надійний механізм, а зовні довговічний кольоровий пластик. На упаковці опис українською та англійською. Продовжуємо розвиватися та надихаємо своїм прикладом інших. Be smart. Be with Ukraine.